Віра зростає не тоді, коли все благополучно. Роздуми над Словом Божим на суботу третього звичайного тижня, рік другий. Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні. Й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові й сказав морю: «Мовчи, замовкни». І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються?» Нам легко виходить перебільшувати провини інших за гріхи, але власний гріх ми часто виправдовуємо. Перше читання сьогоднішньої літургії описує не тільки покуту Давида за гріх, але й насамперед спосіб, яким Бог вилікував його від сліпоти стосовно його власної відповідальності. Бог послав до нього пророка, а той за допомогою притчі відкрив царю очі на правду. Ти той чоловік, про якого говорить ця історія. Євангеліє теж не показує апостолів як ідеальних учнів. Вони щойно почули притчу Христа про Царство Боже, але ще не зрозуміли. Маючи поруч учителя Божих істин, вони надалі бояться бурі та вітру. Те, що звичайне, природне, їх вражає. А вчення Христове про присутність і міць Бога у цьому світі до них не доходить. Вони не мають віри, бо віра – це уповання, що Христос є з нами і поділяє нашу долю в усьому. Навіть коли існує справжня небезпека, то реальним є також і Боже провидіння.
Наша віра в Бога перевіряється не тоді, коли ми живемо у безпеці та можемо бути задоволені собою. Наша віра починає зростати тоді, коли ми, як Давид, скажемо: «Згрішив я проти Господа», уповаючи більше на Боже милосердя, аніж на свої виправдання. Віра має шанс розвинутися також і тоді, коли ми стикаємося із спротивом і справжньою небезпекою, але не втікаємо від них, тільки тому, що з нами у життєвому човні є Христос, і ми знаємо, що маємо довести Його на другий берег. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.